Мосфільм представляє трагі-комедію «С льогкім СВО». За традицією, гурток питущих московитів кожного року йде в баню, щоб відсвяткувати перемогу в СВО.
Давайте выпьем нашу.
Головний герой в цей день напивається так само, як і в усі 364 попередніх.
Ничто. Надо пить, надо пить.
Його друзі вирішують, що далі не будуть терпіти, що він випиває більше, ніж скидається, і відправляють його на СВО.
Куда вы меня несете? Навстречу твоему счастью.
Хорошо, что мы его помыли.
Не просихаючи, він потрапляє в якийсь український хлів в глухому селі, і оскільки цей хлів виглядає так само, як його будинок, він вирішує, що він приїхав додому.
Да, я тут живу.
Туди ж потрапляє польський ультраактивіст, котрий надто бардзо дуже захопився боротьбою із українським зерном.
Ну-ка, выкатывайтесь отсюда живо!
Він виглядає як жінка, бо у знак протесту проти Степана Бандери
Я вас в последний раз предупреждаю.
вирішив змінити стать, щоб не мати нічого спільного із українським націоналістом.
А она что, больная, да?
Вони спершу сваряться із московитом на тему Катині,
Это спорный вопрос, между прочим. Ну, бью!
але взаємна ненависть до українців об'єднує їх.
Ну, никакой вы...
На зло Бандері поляк вирішує віддатись московиту,
Не хочу я с вами целоваться.
і вони створюють міцну сім'ю на одну ніч. За поляком постійно бігає його попередній президент,
Как он оказался в твоей постели?
Ипполит!
котрий закликає до адекватності,
Потому что ты безалаберная. Ты непутевая.
але з того нічого не виходить.
Не делайте из меня идиота!
Але протиріччя у головних героїв занадто сильні, тому вони теж розлучаються. Московит чує шум за вікном і виходить, щоб сказати, що не замовляв весільних дронів. Але виявляється, що вони і так не весільні. Згодом його останні миті викладають на каналі у Стерненка.